Доброго дня, шановне товариство! Сьогодні ми зібрались, щоб відзначити Міжнародний день миру. Вона забрала життя студента факультету електронних технологій Присяжного Євгена Миколайовича та студента будівельного факультету Амброса Сергія Сергійовича.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддали своє життя, захищаючи Україну та кожного з нас.
Мир – це запорука міцної, сильної, квітучої держави, добробуту її громадян. 23 роки своєї незалежності Україна, на щастя, не знала війни. Український народ пишався тим, що у складні 90-ті роки нашій державі вдалося зберегти мир. Та все ж спокій не минув Україну. У березні 2014 року наша країна опинилася в стані неоголошеної війни. Багато страждань випало на долю нашого народу за цей час, але він проявив свій незламний дух. Протягом своєї історії Україні довелося пережити безліч сумних подій, і підступні зради, і криваві війни, і страшну розруху, і нелегкі роки поневолення. Але ми все витримали, не зламалися, а стали ще міцнішими, ще дужчими, щоб будувати нову Україну, самостійну державу, здатну бути однією з найкращих та й найвеличніших держав у світі, такою, про яку мріяли наші предки. Тож бажаємо нашій державі та кожному з нас мирного неба, злагоди і процвітання. І пам'ятаємо, що мир здобувається ціною людських життів, а життя кожної людини є безцінним. Слава Україні!
По-перше, якщо ви про нас пам'ятаєте, значить ви любите свою державу, ви думаєте про мир, і це наше майбутнє, яке ви будете колись будувати, коли відучитеся. Що я вам хочу сказати? На сьогоднішній день, мабуть, Україна насправді здобуває свою справжню незалежність, а не ту, яку було проголошено 25 років назад, 24, вибачаюсь. Пройде деякий час, все одно війна закінчиться. І ви будете будувати нову державу, яка буде високоморальна, яка буде сильно економічна. Ви будете гордитись, і весь світ скаже, от Все-таки Україна здобула свою незалежність і є взірцем для всіх інших народів.
Це десантник окремого 90-го батальйону, які 42 дня захищали Донецький аеропорт і крайні оттуда вийшли вже після того, як був підрив другого поверху і загинуло багато його товаришів. Він звільнився, тільки на днях приїхав із зони АТО. І він, як, навірно, більш за всіх знає, що таке війна на сьогоднішній день. Тому що ми її починали в березні, це було зовсім інше, те, що проходить зараз на сході нашої країни. Я дуже вдячний йому, що в нас є такі люди, і ми дуже хочемо миру, щоб ви навчалися в мирі, в злагоді, в любові і пишалися подвигом своїх товаришів, побратимів. І знали, що вона, свобода ця і незалежність, і мир достається дуже великою ціною – людським життям. Слава Україні!
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори й полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори й полонини, рідна ти моя Україна.